Друзі, тільки що взяв інтерв'ю у бійця, просто так ішов і бачу, молода людина у формі, на жаль, уже без ноги. І захотілося запитати деякі моменти, але це вже кінець був. Ми спілкувалися хвилин ще 5-7 з ним перед цим, бо він машину чекав. І ви знаєте, чесно, з однієї сторони дуже боляче дивитися, що молоді хлопці вже без рук, без ніг. А з іншої сторони велика вдячність і велика повага, велика любов, чесно, до цих всіх бійців, тому що завдяки їм ми є. Вони завжди говорять завдяки тилу, завдяки нам, завдяки волонтерам, завдяки українцям вони є. Ну, завдяки їм ми теж живемо. Трішки відео можете побачити. Я, чесно, дуже нервувався, коли запитував. Це перший раз моє інтерв'ю. Але щиро людина відповіла. Тому перегляньте це відео. Важко було на передовій, да?
Ну, зачастую, да, конечно, где-то не доедали, где-то не досыпали, где-то мерзли, где-то какие-то тяжелые бои были. Но, в принципе, когда ты понимаешь, что ради чего это делается, становится, конечно, легче становится.
А ви взагалі полтавський?
Нет, я запорожский и служил в Харьковской части, вот, а тут я уже в госпитале нахожусь.
Ну, дуже велика подяка вам за вашу роботу. Аби не ви, то нас би не було б, нас би змели, я вам чесно скажу, тому що я помітив, що ви підірвались, мабуть, на міні, так? Так. І це не поодинокий випадок. І завдяки вам ви захищали життям, здоров'ям нас, всю нашу землю, всіх українців, тому велика подяка вам. Взагалі, що ви відчували, коли бачили ворога?
Та лють, <laughs> мабуть.
Лють, да? Злість велика була.
Так. Ми їх сюди не кликали, вони самі прийшли, почали вбивати людей, робити всякі безчинства. Як можна до них ще по-іншому відноситися?
А ще одне питання. От зараз зустрічається інформація, як Вагнер розказує, як вони вбивали дітей, як вони вбивали стариків, як вони вбивали жінок. От взагалі ви в них відчуваєте якесь поняття людини, якогось там добра, щось в них взагалі є, щось таке, цінність якась в них є, чи взагалі в них немає, як ви думаєте?
Та взагалі, коли ти знаходишся на фронті, ти до ворога ставишся, як тут він ворог. Тебе нема, добра вона людина чи погана людина. Тому якщо ти будеш сумніватися, то, звісно, тебе вб'ють. Тому нема такої Не знаю.
Просто треба бути воїном, захищати свою землю.
Так.
Дякую вам ще раз за інтерв'ю, дякую вам за інформацію, дякую за вашу роботу. Дозвольте обняти вас, чесно, тому що завдяки таким людям ми живі, бережіть себе і хай у вас все складеться в цьому житті найкраще.
Дякую вам за підтримку.
Да, дякую, до побачення. Дякую, що переглядаєте моє відео. І ще хочу сказати, що ми в житті дуже часто будемо стикатися із псевдовійськовими. От повірте мені, які не були на передовій, але мають форму і будуть там лізти в депутати, в політику, там все інше, там кричати. Дивіться в очі людям. Справжнього бійця, який був на передовій, особливі очі. Подивіться в це відео, от зараз, що я записав, як себе веде цей молодий воїн. Подивіться в його очі. Там і біль, і страх, і смута, але однозначно видно любов, життя, радість. Дуже багато там почуттів, відчуттів, і очі — це є дзеркалом людини. Моя точка зору, що наш обов'язок звичайних громадян, я не говорю за політиків, за державу, наш обов'язок, тому що військові захищали нас, допомагати військовим психологічно, розуміти їх, адже вони пройшли дуже складний шлях. І ми повинні їм допомогти адаптуватися після війни в цей соціум, тому що вони знову будуть стикатися з несправедливістю, там, з брехнею, там, знаєте ж, політики нас це люблять робити, чиновники. Тому, друзі, нам потрібно їх підтримувати, дякувати, щоб вони розуміли, що вони потрібні навіть після війни.